Друзі, всім привіт! Ми отримали дуже багато ексклюзивних новинок, а саме це змішувачі на стільницю під накладну раковину. Дуже круті варіанти, подивіться, ось такий варіант виготовлений з латуні. Тут поворотний вилив, можна ось так от його поворачувати. Дуже популярний колір в цьому сезоні – це білий плюс хром. Сама головна е, перевага білого кольору, що на ньому не залишається відбитків пальців. Є ось такі варіанти в чорному кольорі. Це взагалі ті, хто полюбляє стиль лофт або ось такий елегантний стиль. Це дуже круто. На чорному так само не залишається відбитків пальців. По-перше, це матова поверхня, а по-друге, це не видно відбитків пальців. Ось такі круті елегантні варіанти з ось такою красивою та елегантною ручкою перемикання. Ось такий даний варіант. Є варіанти в золоті. Це все матеріал латунь, виробник Польща. На неї діє два роки гарантії. І під кожен змішувач можна підібрати або душову систему з тропічним душем, або ось такий змішувач для ванної кімнати. Переходьте на нашу сторінку в інстаграмі та обирайте ту колекцію, яка найбільше вам підходить під ваш інтер'єр та від якої ви будете в захваті.